Микола ГРИЦЕНКО з нами на зв'язку, на позивний «Одеса». Це молодший лейтенант і начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж». Добрий вечір.
Пане Миколо.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Отже, Костя сказав про те, що варто зараз запасатися енергією і брати свої телефони для того, щоб донатити. І ми це просто зараз будемо робити, наповнювати банку. ку ар-код є на екрані, номер карти також. Миколо, розкажіть, будь ласка, на що збираємось сьогодні, які потреби бригади будемо закривати?
Зараз наша бригада «Рубіж» збирає на наземні роботизовані комплекси, а саме буквально нещодавно ми почали виробляти нашими силами ці наземні роботизовані комплекси, тобто робити їх самостійно з знищених раніше роботизованих наземних комплексів або ж з підбитих. І зараз ми почали використовувати ці наземні роботизовані комплекси, і саме з підтримкою кожного українця ми можемо забезпечити наших хлопців на передньому краю провізією, можемо забезпечити їх ліками, а також здійснити евакуацію в разі потреби. І так, кожна гривня, кожні п'ять гривень, які ви зараз закинете на цю банку, то не сьогодні або завтра вони зможуть врятувати чиєсь життя. І я надзвичайно дякую кожному, хто доєднується до цього збору.
Пане Миколо, ми безумовно ще повернемось до цієї важливої теми наземних роботизованих комплексів, тим більше, що на них збираємо. Але ми вже та сказали, на жаль, Покровський напрямок продовжує залишатися найгарячішим на лінії бойового зіткнення. Хоча б парою слів поділіться, будь ласка, яка оперативна ситуація, що бачите ви, що бачать ваші побратими?
Ситуація на Покровському напрямку залишається надзвичайно складна. Щоденно противник намагається прорватися через наші рубежі, рухатись через лінію бойового зіткнення, вже не впирається в наші позиції на передньому краю, не намагається їх штурмувати, не намагається їх захопити, а ставить собі за мету просунутися якомога бли-, глибше в наш тил. Тим самим заважаючи нам здійснювати будь-які задачі, що стосуються якогось контрнаступу і обмеження противника, оточення противника, тому що е, оці всі групи, які рухаються через наш передній край, ставлять собі мету захопити наші вогневі позиції або наші позиції Б П Л А і обмежити нас в цьому. Але е, зараз наша бригада «Рубіж» на Покровському напрямку і всі сусідні бригади, які виконують тут задачі, е, докладають надзвичайних титанічних просто зусиль для того, щоб щоденно зупиняти ці спроби і не дати противнику можливості прорватися вперед. І кожен день, коли ви бачите на мапі, що лінія бойового зіткнення не змінюється, то треба розуміти, що до цього докладаються титанічні зусилля не однієї бригади.
Тому складна ситуація.
Так, і ситуація складна, <clears throat> і ті, хто в тилу сьогодні, можуть допомогти принаймні задонатити. Друзі, оцей збір, який ми сьогодні оголосили, вірніше, ми його оголосили вже давно, він вже триває, там загальна мета – це мільйон сто тисяч гривень, але вже багато зібрано, більш як дев'ятсот тридцять тисяч, і от ви вже тридцять тисяч ще додали на цю банку. Тому, повірте, те, що ви донатите, буде точно акумульовано в нашу перемогу, в боротьбу і в знищення більшої кількості ворогів, тому що дуже складно на Покровському напрямку. Микола, яка кількість росіян там зорієнтована сьогодні? Чи, чи це е, зараз шляхом ротації відбувається? Наскільки там професійні ці російські військові?
Зараз, що стосується нашої бригади, бригади «Рубіж», напроти нашої однієї бригади стоїть три мотострілкові бригади противника, і при цьому всьому е, помічені розвідбатальйони противника, а також декілька бригад морської піхоти. То також він тут залучає дуже активно. І ротації у противника нема, немає такого розуміння, тому що і немає у них е, як такої стаціонарних постів. Вони постійно намагаються, намагаються рухатись вперед, і щоденно е, сотні, просто сотні орків намагаються прорватися через лінію бойового зіткнення по всьому напрямку. І всі ці орки знищені, на наступний день завозять ту ж саму кількість, і вони тим же самим маршрутом намагаються рухатись вперед. Так, вони придумують якісь нові засоби маскування, вони придумують якісь нові способи пересування, намагаються використовувати погодні умови, але сам факт, що щоденно вони докладають величезних зусиль і величезну кількість живої сили, щоб прорватися через цей передній край і накопичитись вже у нас в тилу.
Друзі, давайте ще раз я вам нагадаю, що просто зараз ми проводимо збір, лише перевірені і прямі збори в рамках марафону «Єдині новини». Ми збираємо на наземний роботизований комплекс для бригади «Рубіж». Хлопці та дівчата виробляють їх самі. Давайте їм допоможемо просто зараз. І пам'ятаємо, що малих донатів не буває. Пане Миколо, я хочу вас спитати про значення залізниці. Наскільки вона важлива для оборони, я маю на увазі взагалі по ось цьому відтинку Покровськ-Мирноград. Ну і, як то кажуть, щоб двічі не, не вставати, цього тижня була інформація, що, мовляв, там росіяни завозять нові маскувальні сітки, вони виглядають такі, наче як купа каміння або цеглин. Я хочу вас спитати, до речі, чи можемо ми показати ось ці... Покажемо згодом. Розкажіть, будь ласка, як взагалі росіяни маскуються в умовах міських бойових дій?
Що стосується їхніх нових сіток маскувальних, це було помічено вже давно. Дуже часто противник, я, якщо не помиляюсь, півтора роки точно противник використовує отакі саморобні сітки, які схожі на купи сміття, які надзвичайно важко виявити в умовах міських боїв. Це не, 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 не така річ, яку неможливо виявити на полі бою. Тобто він в будь-якому випадку він світиться в тепловізійний дрон, але е, я вже неодноразово розповідав, як противник намагається завернутися в карімати, натикати в себе листя, коли це було літо, і намагатися проходити такими кущиками. Зараз зелені немає, і він от використовує от такі маскувальні костюми, схожі так на каміння, схожі на сміття. І в випадку, якщо він акустично чує дрон, він намагається якомога швидше залягти, сховатися і не рухати, щоб ми його не виявили. Дуже часто застосовують схожі мас-сітки під сніг, під бруд. І так, це надзвичайно важко виявити противника, якщо у тебе нема тепловізійного дрону. А противник зараз намагається в основному пересуватися вдень, очікуючи, що ми будемо літати на денних бортах. Але тепловізійний борт може виявити його і дає нам можливість вразити противника і не дати йому можливості просунутися. Питання по залізниці. Це надзвичайно важлива лінія, тому що не тільки що стосується Покровська, Мирнограда, а й вище туди до Добропілля, тому що, можливо, ті, хто не були, не знають точно по цьому напрямку, вздовж залізної залізниці підготовлялися спеціальні укріплення, готовили протитанкові рви, загороджували їх єгозою, робили мінування. Тобто ця лінія, вона готова до оборонного бою. І надзвичайно важливо втримати її, не дати противнику прорватися через неї. І вона, е, так, вона йде від Покровська, Мирнограда і вище туди до Добропілля. І зараз вважається надзвичайно важливою е, лінією, яку нам треба втримувати і не дати можливості противнику пробитися через неї.
Фактично, ми сьогодні донатимо на те, щоб те, про що ви кажете, пане Миколо, могло стати ще більшою реальністю. Тобто ось ці наземні дрони, якщо маємо ще хвилинку, да, завершуючи, фактично майже сто тисяч гривень впало ще додатково на цю банку.
Так.
Хвилинку маєте. Що ще? От ми донатимо, в що ще ми це акумулюємо і яким чином цей наземний дрон зможе ще допомагати вам?
Е, нещодавно у нас була історія. Е, є невеличкий такий завод, де закріпили, закріпилися орки і намагалися там накопичуватись. І по нашим даним, по даним від полонених, яких ми брали з того підвалу, які виходили звідти, там було близько сорока орків.
які чекали можливості прорватися і почати діяти. Е, нашим рішенням було загрузити наземний роботизований комплекс вибухівкою і залетіти в цей підвал, де вони накопичувались. Нам це вдалося зробити. Підвал повністю засипаний і, сподіваюсь, всі сорок орків, е, які там знаходились, засипані разом з цим підвалом. Е, тому, е, дійсно, наземні роботизовані комплекси зараз дуже сильно розвиваються. З ними можливо здійснювати засідки на противника. Е, доставка провізії, як вже казав, і евакуація наших хлопців. Тому е, раніше, щоб евакуювати неходячого трьохсотого, треба залучити три-чотири людини для того, щоб швидко його винести. А зараз це може зробити один наземний роботизований комплекс, не ризикуючи життям інших.
Дякуємо.
Пане Миколо, і від наших глядачів сто тисяч в вашу банку надійшло за ці, за ці хвилини.
Дякую дуже.
Ми з глядачами дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите на Покровському напрямку. Зокрема, Микола Гриценко, позивний «Одеса», молодший лейтенант, начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи», бригада «Рубіж».